27 червня у мене другий день народження. Це було 2 роки тому. Згадую, як сьогодні. 27 червня це був звичайний день для мене, як для людини, котра живе в Кременчуці. Ну, я зібрався їхати на роботу, але в першу чергу треба було заїхати в Амстор. Вот, була невеличка обіцянка там бабці купити там стиральну машину. Був такий момент, що можна було заїхати там в спортзал, потім там заїхати в Амстор. Приїхав в магазин, коли я розраховувався, чув, що вже тривога. Коли я там стояв, там багато хлопців було, і вони мене знають по справі, що ми там ходимо в зал там разом. От, зустрічаємося там, та, і от вони підійшли, один хлопець підійшов, він зі мною поздоровкався і став біля мене, інший хлопець там поздоровався, присів біля мене, оця дівчина там, от, що на касі була, вона там розрахувалася, і біля мене десь там було, ну, 5-6 чоловік, що ми там з ними розмовляли. Ну, напевно, я остання людина, котра бачила цих хлопців, молодих хлопців. Вони дуже молоді були там. Пам'ятаю, що я їм сказав, що все, парни, все, пока. Це, звісно, дуже боляче. Боляче, що такі молоді хлопці, вони молоді хлопці загинули. То есть, понимаете, у каждого из этих парней, из этих девчонок там была какая-то жизнь своя, да, они строили жизнь, какая-то перспектива была, какие-то взгляды были на жизнь, да, и вот тут обрывается вот это все дело, горе родителям, там, горе, горе в целом для города, для страны.
У мене зазвонив телефон. От, і я взяв телефон, почав розмовляти. І там буквально я вийшов з самого Комфі, ну, десь, напевно, там, я даже ще накладную не успел положить в сумку. У мене така сумка була. От, і коли я говорив по телефону, і пролунав вибух. Вибух я дуже пам'ятаю, там, цей вибух. І я, напевно, вийшов десь з Комфі, ну, десь, може бути, там, ну, дійшов я так, от десь пам'ятаю, до Брокарда. Десь от це моя границя, напевно, була от на той момент, коли вже був вибух. І так сталося, що один вибух був, другий вибух був. Я чув ці вибухи. Для мене одна загадка стала, що я не розумію, вообще, як воно було. Я чи швидко йшов, или там парил в воздухе. І я пам'ятаю також, що я впав десь з правої сторони, там для себе я так от розумію, там біля ювелірки, там десь ювелірка була. Упав на коліна, на одне, на друге. Я не пам'ятаю, скільки я там на колінах стояв, скільки це часу пройшло. Я думаю, що небагато. Я був в сознанні, трошки приподнявся, так подивився там. Ну, і для мене так було все темно, там зовсім нічого я не бачив. Перше враження було, що я осліп. В сторонку відійшов і подивився, маленький луч такий світла був. І я почав потихеньку передвигатися, тоді бачу, що немає там одної обуві, там такої, да, а не розумію, там, що зі мною, там, іду і йду. І тоді чую, були там, ну, дуже багато криків, що люди кричали, що просили допомогу. І бачу, що такі звуки вже пішли, що якісь, як розрушення таке, да? От щось там падає. Чув дуже багато стекла, такі трески були. Да? От. Тоді я вже там для себе там прийняв рішення, да, виходити. І я пам'ятаю, що я підійшов от десь там з лівої сторони, напевно, де була часова майстерня. От, і тут вже бачу, що хлопці якісь ламають двері, ті, що були закриті, да? От, а з цієї сторони заходили вже хлопці. І чую, люди кажуть, от тут людина, там, і один хлопець, він каже мені, ложіть його до мене в машину. Я все чув, тому що я був в сознанні, я потім вже там розумів, що як воно все лилось, там ця кров, от, да, все обличчя. Він їхав по Леонова, там немає світофорів, там, да, і він от туди от заїхав до лікарні, і пам'ятаю, що я вийшов з автомобіля, ще сам я виходив, не розуміючи взагалі нічого.
От, і десь я пішов, зайшов до фоє нашого, і от десь там мене вже підхватили, подловили, десь на тележечку і покатили в реанімацію. Пам'ятаю, що останнє це були такі ножниці, такі криві, вони різали, ну, видимо, ну, напевно, кофту, штанину. От, і тоді я вже нічого не пам'ятаю, і десь через 2 дні, напевно, там, не пам'ятаю вже, і я був в реанімації, от, і от там уже, тоді вже там трошки вже розумів, що сталося і як воно все було. Коли там був я в реанімації, певно, зліва дівчина була тяжка, з правої сторони там ще одна дівчина була теж тяжка. І трошки там далі був воєнний був один, то у нього погибла жена в Амсторі, у нього там проблеми були з ногою, з рукою, ну, такі тяжкі були. От нас четверо десь було в реанімації, ті тяжкі, то, що тяжкі були. Подякувати нашим лікарям, нашій лікарні, там третій, да, і всіх тих лікарів, ті, які приймали участь, да, в цій ситуації, не обов'язково стосовно зі мною, а взагалі сама висока оцінка, то, що є, вони відпрацювали. Відпрацювали там достойно, чесно, віддали там все свої знання. Я вдячний їм, да? Я думаю, що всі ті, кого вони приймали в цей час, я думаю, що вони всі вдячні. Знаю то, що вот два осколка мне залетело под легкую, и мое спасение было то, что они не пробили мне легкую. Вот это то, что мне врачи говорили, ну, был сломан там, сложенный нос, там гемоглобин упал порядка до 60, это большая потеря крови. Мне лично, как человек, который пострадал там в данной ситуации, надо дать должное этим врачам, понимая, что какую работу они проделали, да, и спасли, ну, это факт. Это факт, то, что мы сегодня живем, мы сегодня дальше двигаемся и все остальное. И огромное спасибо, конечно, этому же парню. Тоже понимаю, его участие в этом вопросе, она тоже была очень велика. И то, что он доставил вовремя, и вот как мы ранее говорили, что все-таки меня доставили одного из первых в эту больницу. И, наверное, и это есть мое спасение, что вот все это было сделано оперативно. И то, что я не потерял сознание, и вот это все вместе, оно, видимо, сработало в положительную ситуацию, что мы сегодня там двигаемся, живем, общаемся с вами. Много друзей было, родные, близкие.
Вот. Те, которые искали, те, которые потом уже нашли, потому что я знаю, что многие звонили, не могли меня найти. Там ряд друзей звонили в одну больницу, другую, там нету, тут нету, там, ну, вот такое, да. Машина стоит на стоянке, да, было первое, что стоит машина, значит, его не забирали, там, и люди приходили, уходили там с Амстора, спрашивали, был такой, не был такой, машина стоит, и больше вероятность была, как вот мне друзья, там, родные рассказывали, что ты остался в Амсторе. Остался в Амсторе, приваленный. Вот в процессе, когда искали, многие звонили в больницу, интересовались, а поступали, не поступали. И когда уже определенность была, что все-таки всех пострадавших там, да, нужно отправлять в третью больницу, потому что, ну, это та больница, которая справлялась с этой работой, и уже нашли меня. Да, ну, много очень друзей приезжало, очень много людей там было, я это знаю, и мне это рассказывали. И потом приходило много очень людей там в палате, когда я уже был. Вот из Полтавы приезжали, из Киева приезжали, ну, много людей было. 27 число, да, это, ну, это трагичный день для нашего города, да. И, наверное, каждый человек, который там побывал в такой подобной ситуации, я думаю, что он, наверное, осознает жизнь. Осознает жизнь и осознает ценность этой жизни. Я вот сейчас уже там понимаю, допустим, да, что могло бы быть, что могло бы произойти, да. Наверное, осознаешь свою жизнь, все прокручиваешь там, как мог бы не успеть чего-то, какие-то планы были, что-то сделать, да. Но жить надо, основное, надо жить, наслаждаться этой жизнью. Вот это вот важно. Потому что в любой момент, даже вы и знать не знаете, и думать не думаете, может оборваться жизнь человека, любого человека. Мы не говорим о тех людях, которые там в возрасте, да, любого человека. Вы же сегодня прекрасно видите, в связи вот с этой войной, что происходит по всей стране. У людей обрывается жизнь и в возрасте и 5 лет, и 6 лет, и 15 лет, и в 40 лет. Поэтому вот они жили себе, вот, все у них было прекрасно, семья, дети, родные, близкие, их жизнь обрывается. Бывает, целыми семьями обрывается. Вот, понимаете, вот нужно ценить это, ценить то, что ты жив и живешь. Вот это важно.
Ни за что погибают люди. Не только погибают в нашем городе, погибают по всей стране. Это и дети, и взрослые. Война – это трагедия. Трагедия для нашего народа, народа Украины. Нам вообще нужно будет всю эту трагедию вот сегодняшнему поколению, там, следующему поколению, нам надо все-таки помнить. Помнить тех ребят, которые погибли в тот трагичный день 27 числа. И в честь этого открыли сквер, где высадили 22 дерева, вот, в честь памяти этих погибших ребят. Окупанти мають відповісти за кожну смерть і зруйноване життя.